Ну ось так збираюся рятувати сад, виноградник в першу чергу, полуницю. Посаду кілька бочок таких. От буду розпалювати. Зараз буду підкидати дрова, які заготовив. Ну, десь годин на п'ять на шість вистачить. Ну, тут збираюся бути до одинадцяти вечора, а там уже побачимо. Ще підкину трохи дров і будемо наступного дня дивитися, чи дало це якийсь результат. Добрий день. <clears throat> Сьогодні восьме травня. Це з роботи приїхав. І на ніч передають плюс один, близько нуля. І на наступну ніч, четверга на п'ятницю, теж десь навіть мінус один передають. А де мінус один, там буде мінус три. Де плюс один, там буде мінус один, а то й мінус два. А враховуючи, що тут у мене поле, то навіть не сумніваюся. Навіть тут уже кажуть по громаді, що в когось картопля примерзла. Ну, приїхав теж ночі було холодно, але поки що дивлюся, ну, в першу чергу це виноград при мінус один, ну, він вже фактично підмерзає, вже видно. Ну, наче все нормально тут. Зараз буду рятувати, ну, саме цінне. Ну, що саме цінне? Це от виноград, звичайно, він вже при мінус один, при нулю себе погано почуває, підмерзає. І ну, от буду ще хурму. Все-таки шкода буде. Посадив. Я бачу поки що, наче цієї ночі не було таких мінусів. Там ще в мене на сіянцю прищепа. Виноград тут Юпітер погано в мене почав, стартанув погано, і це навіть добре. Тут буде проще. Тут кілька пагонів якось укрию. Тільки мульчу, <clears throat> саме головне, треба буде мульчу прибирати, щоб гола земля була. Це кращий ефект, так як земля, від землі тепло буде йти і краще буде Виноград зігріватися, тому мульчу обов'язково. Ну а зверху вже буду думати чим. Чи картоном, от в мене картону тут я назбирав. Саме краще, звісно, це картон. Але є маленька проблема, що деякий виноград, ну от такий, ну от як його такий можна укрити вже. Це вже проблема. Тому, звичайно, прикро втрачати врожай. Також, ну, практично весь виноград в мене я обрізав на перещеплення. І теж от пагони ще пару неділь і вже можна було б щеплювати чорне в зелене, зелене в зелене. Теж шкода буде, якщо, ну, хоча б, ну, врожай там я вже не врятую, хоча б ці пагони, що на прищеплення. Ну, також бажано ці пагони потім вже після заморозків повидаляю суцвіття, вони не потрібні, щоб вся сила в пагоні була. Ну і оброблю. Зараз, ну, немає сенсу обробляти, так як ще не ясно, як ці два дня виноград перезимує. Ну і ще цінна річ така, <clears throat> як от полуниця, тут культурна Азія. Тут багато зав'язалося, ще багато цвіте. Ну, теж шкода буде, якщо прийду, тут суцвіття будуть чорні. І втрачу врожай. Теж буду агроволокном накривати. Ну ось така краса. Тут в мене хоней, <clears throat> там клері, а тут все фактично, тут у мене в загороді. Тут у мене суниця ананасна. Ну, це дріб'язок, звичайно, в порівнянні з Азією. До речі, тут теж Азія в мене от рядочок. Але теж буде шкода, якщо, ну, підмерзне, то фактично дев'яносто відсотків цвіте. Да, тут ось я теж виноград буду рятувати. І обробляв уже і від антракнозу. І тут на приприщеплення пагони. Мабуть, буду шифер. Тягти шифер і шифером буду якось з двох боків. Так, і ще в мене тут така річ. На виходній приготував кілька бочок пустих. Там в мене муль, мульча була, перегній був. Я висипав <clears throat> і в самих таких місцях небезпечних, де може, ну, де виноград у мене такі культури, поставив такі бочки і накидав дрючки, потім підпалю, воно буде згорати, я буду підкидати. Ну, пару годин тут буду іще.
Завтра, звичайно, це, скажімо так, вогонь підпалювати в бочках. Ну, є сенс, якщо це робити в три ночі, наприклад. А вже приморозки зазвичай під ранок. чотири-п'ять годин, шість годин ранку. Якщо я в сім-вісім годин вечора підпалю, ну, ефект фактично буде нульовий, але, ну, хоч попілу наготую. І то буде добре. Але основне це буду укриття робити різні. Ну, вже пізніше. Ну, ще тут проходив, буде дуже прикро, що, ну, врятував абрикоси. От мене абрикоси по саду. Тут я їх навіть понормував. У мене тут приція, тут вандеркот. Ну, це вже якщо такі заморозки, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять буде, то, звичайно, плоди тут підмерзнуть. Ну, я сподіваюся, що таких не буде сильних. І абрикос, сливи все-таки буде врожай. Так, от завершив хурму вкривати. Показав каркас. Там картон, зверху ще один картон. І отакий буде у нас каркас. Так, тут у нас сінець. Тут проще. Коробка вреться картонова. І зверху отак просто накидається. Все. Ну, ще можна отак. Хай там повітря трошки циркулює. І на пару днів отак залишаю. Найкраще укриття — це картон, звичайно. От це хурма. Зараз будемо виноград вкривати.
Так, виноград.
Вхід йде все, що під рукою. Знакомому взяв колись отаку штучку. Це на базарі чимось торгував. Думаю, а пригодиться. А пригодилось. От Юпітер у мене, ну, погано так якось стартанув. Тут бачимо, всередині пагони будуть, по крайній мірі ці пагони, щоб врятувати. Я отак буду беру і ось так накидаю. А зверху теж чимось полуниця.
Так, прикидаю.
Оце все, що було в мене, агроволокно накинув. Ну, щільність тридцять, ну, це скажімо так, слабенька. Але якщо буде мінус один, то врятує. Перевірено. Так що мінус два, мінус три вже під питанням. Бо, скажімо так, яка цвіте, пропаде. А яка вже зав'язалася, то мінус два, нічого страшного. Все нормально пройде.
Ну, така суцвіття вже мінус два точно не переживе. А от те, що вже отаке, мінус два, нормально все перенесе і буде врожай. Я вже проходив це кілька разів, так що знаю. Так, тут обрізав кущ <clears throat> Ізабели для переприщеплення. Пішли пагони хороші. І як же бути? Ну, все просто. Отаку коробку беремо. Зараз покажу. Ось накриваємо коробку і ніякі приморозки не страшні. Навіть мінус шість, мінус сім, без проблем. Так, тут рядом лохина на четвертий рік. Ну, хотілося б урожай отримати. В тому році <clears throat> антракноз знищив. І цей рік я врятував. Чимало обробіток було по лохині. От цвіте лохина і, звичайно, мінус один і все. Урожай не буде. Так, як же бути? Так, зараз будемо щось думати. Ну, ось такою плівкою накрив зверху. Там потім підв'яжу. Ну, все-таки краще, ніж нічого. Від вітру, по крайній мірі, якось захистить. Може, трохи від морозу. Побачимо. <clears throat> Навіть вхід, вхід іде таке корито, де я дощову воду набираю. Тут у мене теж, ну, такий виноград, значить непоганий, але я думаю перещепити його на кращий полуничний. Теж буде погано, коли примерзне. Ну, отак прямо беру і цим самим коритом і накриваю. От чупині. Ну ось якось так. Розумію, виглядає все досить таки кумедно, незарадно, але головне, щоб був результат.